Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ дев'ятнадцятий. Повернення до Ханаану, частина друга. За основу цього розділу взято книгу Буття, розділи тридцять четвертий, тридцять п'ятий та тридцять сьомий.
Нарешті подорож Якова підійшла до кінця, коли прийшов він до Ісаака, свого батька, до Мамре, тобто до Хеврону, де жив Авраам та Ісаак. Тут він залишався до смерті свого батька. Для Ісаака, немічного та незрячого, сповнене доброти й уваги ставлення сина, котрий так довго був відсутнім, стало потіхою в самотньому, позначеному тяжкими втратами житті.
Яків та Ісав зустрілися біля смертного ложа батька. Колись старший брат чекав такої нагоди, як можливості помститися, але з того часу його почуття зазнали великої зміни. Яків, цілком задоволений духовними благословеннями первородства, відмовився від батьківського багатства, яке переходило йому як спадок на користь старшого брата. Це була та єдина спадщина, яку цінував і якої так прагнув Ісав. Вони вже не мали один до одного заздрощів або ненависті, однак розлучилися. Ісав рушив до гори Сеїр. Щедрий на благословення Бог, окрім духовного скарбу, якого він так прагнув, дарував Якову і земне багатство. Маєток обох братів був таким великим, що вони не могли пробувати разом, і край їх тимчасового замешкання не міг вмістити їх через їхню худобу. Ця розлука відповідала божественному наміру щодо Якова. Оскільки в релігійних віруваннях братів була велика розбіжність, краще для них було жити окремо.
Ісав і Яків однаковою мірою отримали пізнання про Бога. Обидва мали змогу ходити дорогами його заповідей і користуватися його ласкою. Однак це не було їхнім спільним бажанням. Брати пішли різними дорогами, відстань між ними ставала дедалі глибшою та ширшою. Те, що Ісав був позбавлений благословення спасіння, не було результатом упередженого Божого вибору. Дари його благодаті через Христа доступні для всіх. Не існує іншого вибору, окрім того, який робить сама людина, і який може призвести до її загибелі. Бог виклав у своєму слові умови, додержуючись яких кожна душа може отримати вічне життя. Це послух його заповідям через віру в Христа. Бог надає перевагу характеру, який узгоджується з його законом. Кожний, хто відповідатиме нормам його вимог, увійде до царства слави.
Сам Христос сказав: «Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить». Євангелія від Івана, третій розділ, тридцять шостий вірш. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Євангелія від Матфія, сьомий розділ, двадцять перший вірш. А у книзі Відкриття він проголошує: «Блаженні ті, котрі додержуються заповідей Його, щоб мати право доступу до дерева життя і увійти воротьми в місто». Книга Відкриття, двадцять другий розділ, чотирнадцятий вірш. Саме про такий вибір, що має відношення до спасіння людини, говорить Слово Боже.
Кожна душа, яка зі страхом і трепетом здійснює своє спасіння, вважається обраною. Обраним є той, хто, зодягнувшись у повну зброю Божу, змагатиметься добрим подвигом віри. Обраним можна вважати того, хто пильнуватиме в молитві, досліджуватиме Писання і уникатиме спокус. Обраним є той, хто збереже віру і виконуватиме кожне слово, що виходить з Божих уст. Умови викуплення пропонуються всім, однак його результатами користуватимуться ті, хто підкорився цим умовам.
Ісав знехтував благословеннями заповіту. Він більше цінував дочасні скарби, ніж духовні блага, тому й отримав те, чого прагнув. Його відокремлення від Божого народу стало наслідком зробленого ним свідомого вибору. Яків обрав спадщину віри. Він намагався отримати її за допомогою хитрощів, підступу та обману. Але Бог подбав про те, щоб його гріх послужив для його виправлення. Проте, незважаючи на всі гіркі досвіди наступних років, Яків ніколи не відхилявся від власної мети і не відмовлявся від свого вибору. Він зрозумів, удаючись до людських засобів і хитрощів з метою отримання благословення, він цим самим воював з Богом. Після тієї ночі боротьби біля Ябоку Яків став іншою людиною. Від його самовпевненості не залишилося й сліду, а отже, і від його колишнього лукавства. Замість хитрощів і обману його життя відзначалося простотою та правдивістю. Він засвоїв важливий урок – спиратися на руку Всемогутнього, серед випробувань та нещасть з покірністю приймати Божу волю. Все негідне у його характері загинуло у полум'ї вогненної печі, справжнє золото було очищене, і віра Авраама та Ісаака відобразилися у житті Якова в усій повноті.
Гріх Якова та низка подій, до яких він призвів, звичайно, справили свій лихий вплив, принісши гіркі плоди в характері та житті його синів. Ставши дорослими, вони виявили глибокі пороки.
Наслідки багатоженства наклали відбиток на сім'ю. Це страшне зло висушило джерело любові і послабило найсвященніші узи. Ревнощі матерів робили гіркими сімейні стосунки. Діти виросли лихими і свавільними, завдаючи батькові чимало клопоту і горя.
Однак серед них був один, котрий дуже відрізнявся вдачею – Йосиф, старший син Рахілі, рідкісна фізична краса якого, здавалося, була відображенням внутрішньої краси душі та духа. Цнотливий, енергійний та життєрадісний характер юнака свідчив про непохитні моральні принципи. Він прислухався до повчань батька і підкорявся Богові. Якості, які пізніше зробили його славним у Єгипті – делікатність, вірність і правдивість, виявляли себе у його щоденному житті. Залишившись без матері, він горнувся до батька, даруючи йому свою любов та ніжність. Яків усім серцем полюбив дитину, що народилась йому в старості. Він любив Йосипа над усіх дітей своїх.
Проте навіть це ніжне почуття стало причиною лиха та суму. Яків чинив необачно, показавши, що віддає перевагу Йосифові. Це викликало ревнощі його інших синів. Йосифа глибоко турбували недобрі вчинки братів, однак його лагідні умовляння ще більше розпалювали їхню ненависть та обурення. Йосиф не міг дивитися, як вони грішать проти Бога, і тому про все розповідав батькові, сподіваючись, що своїм авторитетом той вплине на синів і вони виправляться. Яків намагався не викликати в них гніву своєю різкістю або суворістю. З глибоким почуттям він висловлював стурбованість за дітей, благаючи їх із повагою ставитись до його сивини, не ганьбити його імені і, що найголовніше, не зневажати Бога своїм нешанобливим ставленням до Божих заповідей.
Засоромлені тим, що їхня нечестива поведінка стала відомою, брати Йосифа вдали ніби розкаюються, приховуючи свої справжні почуття, і стали ще жорстокішими після цього викриття.
Кінець другої частини.